Любі друзі, запевняю вас, після перегляду цього відео ви сто відсотків будете вміти робити на п'ятдесят, а то й більше відсотків краще, ніж весь ринок таргетологів, так званих маркетологів і так далі. Тому що більшість з них не знають елементарних термінів, про які я вам сьогодні буду розповідати. Тому відео обов'язкове до перегляду. Усім привіт! Ви потрапили на YouTube канал Кухня трафіку, і мене звати Павло, я шеф-кухар цієї кухні трафіку. І на своєму каналі я безкоштовно розповідаю про те, за що інші беруть гроші на курсах. А деякі експерти навіть не розповідають цього на курсах, бо вони просто цього не знають. Друже, прямо зараз клікай, або краще після перегляду цього відео, клікай на кнопочку відео на моєму каналі і ознайомся з величезною кількістю бомбезного безкоштовного контенту. Почитай обов'язково коментарі і так само переходь за посиланням в описі, там лежить мій інстаграм, в ньому так само в актуальних або в публікаціях ти можеш ознайомитися з моїми кейсами, з моїми учнями після закінчення мого курсу, з кейсами моїх проєктів, з відгуками про мої консультації, з відгуками про мої курси, проєкти і так далі. В сьогоднішньому відео я вирішив розставити всі точки на «і» в дуже турботливому питанні. Це відео я обов'язково буду кидати, мабуть, кожному своєму новому клієнтові, тому що кожен підприємець, так само і ти, якщо ти не підприємець, якщо ти, ти таргетолог або хочеш стати таргетологом, ти маєш розуміти, яку функцію виконує реклама, чи продає насправді реклама, а як правильно продавати, а чому немає заявок і що з цим робити, аби вони були, а чому заявки є, а продажів немає, що з цим робити, щоб все це працювало так, як треба. Сьогодні ти все про це дізнаєшся на цілій купі дуже простих життєвих прикладів. Поїхали! А мотивацією до створення цього відео стала ситуація з мого життя. Нещодавно я взяв новий проект на просування, на приваблення клієнтів і, як завжди, всю свою справу я виконав максимально відповідально. Це забезпечило достатньо хороший потік дешевих, якісних, цільових лідів. Але справа в тому, що це був тестовий період, і після того, як я задав питання, будучи впевненим в тому, що я дійсно круто виконав свою роботу, клієнт написав мені неочікувану фразу, ніби лідів дуже багато, але ніхто не купив. Тим самим трішечки намагається мене звинуватити в тому, що я погано виконав свою роботу. Ця ситуація мене дуже сильно обурила, і давайте зараз розбиратися, чи був я винуватий в цій справі, чи ні. І так, друже, прямо зараз можеш поставити відео на паузу і написати в коментарях, як ти вважаєш, чи можна продавати лише за допомогою однієї таргетованої реклами. Прямо зараз став відео на паузу і напиши цей коментар, як ти вважаєш. Ну що ж, друже, маю надію, ти впорався з цим достатньо простим завданням, а тепер давай перейдемо до розбору і до моїх версій. Таргетована реклама, бігборди, реклама на Ютубі, реклама на різних візитках, будь-яка реклама на телевізорі, на радіо виконує лише одну функцію. Я про це завжди кажу у своєму інстаграмі, і так само я про це казав у своєму минулому відео, можеш подивитися його пізніше.
Таргетована реклама і будь-яка реклама – це інструмент для приваблення потенційних, на секундочку, клієнтів. І все. Як це зрозуміти? Давайте перенесемо рекламу, да, уявимо рекламу у реальному якомусь е, житті. Уявіть собі, що ви разом зі своїм другом йдете десь ввечері, вночі по місту, і вас зустрічає якась мила дівчина і починає з вами ніби фліртувати. Кудись пропонує вам пройти, каже, що там буде доволі весело, там будуть дівчата, вони будуть оголені, і вхід сьогодні безкоштовний. Став лайк, якщо ти хлопець, і ти б не відмовився від такої пропозиції. Отже, наш промоутер виконує функцію реклами. Вона, ця дівчина, привабила, наприклад, мене і мого знайомого до закладу. Тільки привабила, я ще взагалі нічого не купив. Я заходжу в заклад, сідаю на диванчик, до нас підходять різні дівчата, я це все просто вигадую зараз, це не мій реальний приклад із життя. До нас ніби підходять якісь дівчата, да, пропонують випити якісь коктейлі, купити коктейлі їм. І, звичайно, якщо ми погодимося, да, враховуючи те, як вони будуть це пропонувати, як нам сподобається внутрішній інтер'єр, внутрішній інтер'єр хіба буває зовнішній інтер'єр? Коротше кажучи, наскільки сильно нам будуть насипати лапшу на вуха, да, і буде кінцевий результат. Чи купимо ми щось, чи просто посидимо, поглазіємо на дівчат і підемо собі і не принесемо жодної копійки у заклад. Отже, на цьому моменті ви вже маєте розуміти, де була наша реклама. Вона тільки привабила нас всередину заклада. На наше рішення купити щось впливає саме те, що буде відбуватися вже всередині цього закладу. Маю надію, ви розумієте. Давайте тепер спробуємо перекинути цю ситуацію вже, наприклад, таргетованої реклами. Припустимо, що ця реклама змогла зупинити мою увагу і змогла за допомогою своєї пропозиції, оферу зацікавити мене. Да? Що я роблю далі? Я, в залежності від того, що це за реклама, да, або я залишу заявку, там, якщо це лідогенерація, я запишу свої, впишу свої контактні дані, або якщо це там взаємодія, то я напишу повідомлення, або якщо це там трафік, то я просто перейду на сторінку. Якщо, наприклад, це трафік, да, реклама просто зацікавила мене, викликала якийсь первинний інтерес до продукту. Що я буду робити далі? Я буду намагатися знаходити далі якусь інформацію про цей продукт. Звичайно, в мене будуть якісь питання, там, якої якості речі, а, чи втрачають вони свій розмір після прання, чи кашлатяться вони, чи розтягуються вони і так далі, якої якості там ці молнії, якої, я не знаю, там якості сама тканина, з чого вона зроблена, алергенна вона чи ні. Я намагаюся якби знайти ці питання. Да? Ну, хтось це шукає, хтось шукає інші питання, хтось там просто шукає зовнішній вигляд, йому взагалі байдуже, да, на якусь якість.
Я починаю шукати для, для себе відповіді на мої запитання. Це, тобто, це страхи, да, у мене є якісь страхи, що, наприклад, там речі будуть неякісні, або, можливо, на мене не буде мого розміру. Да? І так само в мене є заперечення, вони діляться там на три типи, так само, як і страхи. Да? Заперечення бувають цінові, ціннісні і мотиваційні. Тобто в мене є в голові бар'єри. І якщо мій первинний інтерес, викликаний самою рекламою, починає переростати за допомогою цього контенту, да, на сторінці, починає переростати в бажання або там купити, або написати, да, ну, залишити заявку, то я це якби зроблю, це окей. Я залишаю заявку, пишу, наприклад, в Дірект, да, і в залежності вже від того, як менеджери будуть обробляти мій вхідний запит, якщо вони просто на питання, яка ціна, напишуть мені п'ятсот гривень, і на цьому все, ніяких питань, то скоріше за все, якби, ну, я не куплю. Це прямо впливає на конверсію. І припустимо, що якщо менеджери, да, десь там навчалися продавати, якщо вони вміють продавати, вміють обробляти заперечення, вміють закривати страхи, вміють розкривати повністю переваги продукту, давати мені вирішення моїх проблем або там давати мені емоції від цього продукту, то я, скоріше за все, цей запит, да, перетворю на угоду. Тобто віддам свої гроші, а взамін на мої гроші мені відправлять, продадуть продукт. Будь-яку рекламу, яку я зараз тільки не візьму, будь то реклама на Ютубі, да, мене зацікавила якась реклама на Ютубі, я там провалюся на якийсь лендінг, мене прогріють якимось там контент-маркетингом, да, цього лендінгу, там якийсь сторітелінг буде. Я можу залишити заявку, і потім мені так само подзвонять манагери з кол-центру, да, і будуть намагатися мені продати їхній продукт. Будь-яка реклама виконує лише одну функцію – привабити потенційних клієнтів. Клієнтами стають вже тільки тоді, коли людина повністю проходить шлях, який називається воронка продажів. Друзі, і сьогодні в моєму відео з'являється новий гість під назвою графічний планшет, марку якого я не буду називати, але вже спалив. На жаль, гроші за рекламу мені не занесли. За допомогою цього планшету я сьогодні буду намагатися робити каляки-маляки і розповідати вам про цю воронку продажів. Да? Що ж таке воронка продажів? Запам'ятовуйте. Воронка продажів – це шлях клієнта від моменту знайомства з нашим продуктом до моменту угоди, тобто коли людина вже купує. Успішність цього шляху залежить від багатьох інструментів, а не лише від реклами. Якщо ви уважно мене слухали раніше, да, то ви вже маєте щось там трішки розуміти. Давайте зараз буду малювати цю воронку. Деякі люди, знімаю перед ними шляпу, в свій час не просто протирали штани на стільці, а вигадали таку круту модель, як AIDA. І зараз я вам спробую її намалювати. Вибачаюся, я людина творча, але з рівними лініями в мене можуть бути проблеми. Отже, бачимо таку воронку, да, воронка, вона так і виглядає, в принципі, як воронка. Давайте я перемалюю цю другу лінію.
Оп, окей. Ну, якось так. Бачите, тут ширше зверху, тут знизу вужче буде. І вона ділиться на чотири послідовних, дуже важливо, послідовних кроки. Так, один, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Окей. Так, нумеруємо їх. Тобто не нумеруємо, а підписуємо. Воронка називається А І Д. Підписую А, І, Д, А. Що це таке? Англійською мовою писати не буду, просто буду тлумачити. Буковка A значить attention, тобто перекладається як увага. Будемо писати увага, увага, вибачаюся за мій почерк. Е, другий шлях — це буковка І, це інтерес, інтерес, інтерес. Ой. Інтерес. Далі наступний крок, буковка D, це desire або бажання. Бажання. І останній крок A називається action, тобто дія. Не та дія, в якій у вас паспорта е, лежать, українські та закордонні, а дія саме покупка. Да? І воронка далі так само вона йде у нас від е, ширшої, да, е, і звужується донизу, а і так само воронка далі не може, а має в ідеалі розширятися знову. Давайте домалюємо, але в принципі цю тему доволі сильно е, чіпати не будемо. Вона може розширятися, і як ви гадаєте, за рахунок чого вона може розширятися? Що це таке? Як ви гадаєте? Це повторні продажі. Будь-яка головна ціль будь-якої компанії – це повторні продажі. Тобто зробити клієнтів постійними, аби не витрачати гроші постійно на трафік, не залучати нових клієнтів, да? А продали цьому, навішали, купив, добре, наступного лоха знайдемо, купимо, так, продамо так само і так далі. Люди колись можуть закінчитися. Правильно, це все залежить від нашого гео. Тому будь-яка компанія має думати, як зробити клієнта постійним, аби його ел ті ві був максимально довгим, аби клієнт рекурентно заносив нам гроші. Тому тут у нас будуть як би постійні продажі. Це зрозуміло, але знову ж таки це розбирати не будемо. Давайте на прикладі таргету зараз розберемо цю вороночку. Да? І так, що робить наша таргетована реклама? Як ви гадаєте, які шляхи за нашою таргетованою рекламою? Якщо, давайте я зміню колір, краще я оберу червоний, мабуть. Насичений червоний. Отже, якщо ви вже здогадалися, наша таргетована реклама відповідає лише, це на мою думку, За оці два кроки. Ось. Увага та інтерес. Чому так? Давайте знову ж таки повернемося до ситуації з Інстаграмом. Я сиджу, гортаю стрічку, не хочу нічого купувати, просто там після роботи, після чогось там втомлений сиджу, да, там гортаю рілси, і тут мені на очі потрапляє якась крута, круте якесь відео, да, яке відразу захоплює мою увагу, або якийсь статичний крутий банер. О Боже, він зупиняє мою увагу, і що далі? Да? Що далі? Я починаю читати, ознайомлююся з офером, з пропозицією, і, наприклад, там, да, якийсь знову ж одяг. Одяг і пропозиція цього одягу, слова, да, викликають в мене інтерес. Вау, штани, прикольно. І там, наприклад, по якійсь знижці. Да? Прикольно, в мене це викликає інтерес. Що я роблю далі? Наприклад, це трафік, да, знову ж таки, трафік. І я клікаю на рекламу і провалююся, провалююся, провалююся або провалююся до Інстаграму, до кінцевої посадочної сторінки, да, до самого магазину, до Інстаграму. Все! Далі таргет нічого не робить, розумієте? Over. На цьому ось шляху компетенція таргетолога по-хорошому має закінчуватися. Да, краще за все, якщо ви будете давати рекомендації своїм клієнтам по тому, як упаковувати профіль, по тому, як обробляти заперечення клієнтів. Я так само це роблю, але, на жаль, не всі клієнти до цього прислуховуються. Що буде діяти далі? Що діється далі? Да? Как би я потрапив в Інстаграм, все, тут таргет наш закінчився, как би стоп, все, таргет далі не працює. Бажання. Що таке бажання? Пам'ятаєте, в мене був інтерес, да, мені сподобалися, сподобалися якісь штани. Е, я потрапляю на сторінку, я починаю дивитися, е, а чи не підробка ці штани? Да, я починаю вивчати інформацію, е, що це дійсно оригінальна, оригінальний одяг, да, що це дійсно, наприклад, якщо це не якийсь відомий бренд, а якийсь власний пошив, я хочу переконатися, що це буде якісним. Я хочу переконатися, наприклад, зараз взимку, що це буде там теплим. Да? Я хочу переконатися, знову ж таки, що це не буде тягнутися, не буде кашлатитися, не буде вицвітати е- і так далі. Да? Я починаю це все шукати в профілі. Відповіді на свої питання, там мають бути публікації, завжди має бути якийсь контент в історіях, завжди мають бути актуальні. І всі експерти, які вам кажуть, що ой, профіль у клієнтів, е, публікації некрасиві, вони не цікаві, вони не викликають інтерес, які вони взагалі, ці люди взагалі не розуміють, про що вони кажуть. Контент не просто має виглядати привабливо і бути якимось цікавим, о, прикольненьким і все. У контента має бути так само своя чітка функція. Контент має розвивати бажання скористатися цим. Да? Ну, якщо це прямо ми зараз роздивляємося на такому випадку, да? Якщо ми будемо дивитися, наприклад, ту саму лідогенерацію, да, коли людина залишає контакти і потім дзвонять, то е, людина як би так само побачила банер, банер викликав інтерес, і людина залишає заявку, контактні дані, і потім їй дзвонить менеджер, і за допомогою того, як менеджер вже буде, вже буде там е, продавати, да, і буде е, кінцева дія. Чи виклич, е, переросте інтерес до бажання, да, і чи буде людина там потім купувати, как би, або, можливо, там ще якісь шляхи є у воронці, да, там спочатку менеджери, потім якісь з замірами якимись приїжджають, да, і так далі. Как би, воронки можуть бути достатньо різноманітні. Все впирається в вашу фантазію, друзі. Окей, как би я перейшов в Інстаграм, мені сподобалися штани, припустимо, що я побачив, що вони крутої якості, дійсно мені там все на відео це показали, потягнули, да, все, нічого не рветься, там показали краш-тести якісь, да, там до прання, після прання, там молнію, там очі замикають, зами... е, закривають очі, замикають молнію, показують, що вона не заїдає, взагалі нічого не защемляє, как би все працює як А К чотириста сім, це було на польській мові. Е, і да, якщо я дійсно бачу, що, блін, реально круті штани, вони теплі, вони якісні, в мене є бажання їх замовити, там, наприклад, ціна ще крута, да? І що? Я... Але там, ну, звісно, в мене там залишаються якісь питання. Можливо, я не такий впевнений з приводу підбору розміру, да, я там сумніваюся з приводу їхньої таблиці розміру. Що я роблю? Я, наприклад, залишаю заявку. Да? Бажання в мене є, я залишаю заявку, і менеджери мають обробляти мою заявку. В залежності від того, як менеджери її оброблять, да, не просто там сорок шостий, просто сорок шість цифра, все, це твій розмір. А почнуть задавати мені так само якісь питання, почнуть мене вилізувати з усіх сторін, там, как би, як свого рідненького, ніби вони мене знають е, все життя, как би, і це буде впливати на те, чи врешті-решт зроблю я оцю дію, зроблю я замовлення чи ні. Да? І потім, в залежності від того, чи буде якась там програма, програма лояльності, якісь там знижки, я не знаю, якийсь там сервіс, якісь гарантії. І буде залежати те, чи прийду я до цього шопу знову і потраплю ось сюди, стану постійним клієнтом. Ось так і тільки так має працювати система продажів, а не просто ви наймаєте таргетолога, платите йому гроші, він вам завалює вас заявками, да, ви не знаєте, що з ними робити, він вам намагається там уже ледь сам не відповідає, не дзвонить, да, і вам просто поганий таргетолог, не купують люди, пишуть, цікавляться, але не купують. Інший випадок, знаєте, якби, наприклад, ліди падали, заявки були, але в заявках би питали, котра година, або там передзвонюють і кажуть, я не залишав заявку, або то мій син залишив заявку. Да, в такому випадку таргетолог е, погана людина, да, тому що він приводить нецільові заявки. А у мене на сьогодні все, друже, я маю надію, тобі сподобався мій відос. Я хочу тобі сказати, що весь цей контент робити нереально важко, виставляти всі ці сцени, прописувати сценарій, генерувати ідеї для, для цього контенту. До речі, ти можеш стати героєм, автором, да, мого наступного контенту, можеш переходити до мого приватного телеграм-каналу, там я частенько викладаю голосування за наступний відос, тому ти можеш вплинути на вихід наступного відео. Так само в цьому телеграм-каналі є ціла купа крутих файлів, які допомагають таргетологам, підприємцям краще налаштовувати таргет або там робити продажі.
Тому, коротше, підписуйся. Так само, мій любий друже, якщо ти підприємець і ти не знаєш, як робити продажі, як приваблювати цих потенційних клієнтів, як там клікати на ці всі кнопочки і так далі, в мене є для тебе дуже крута новина. В мене є перший закріплений пост саме для підприємців, які не хочуть платити гроші таргетологу. Да, мабуть, ти, можливо, якщо ти якась манікюрщиця, яка тільки закінчила курс, і якби, куди тобі триста доларів мінімум платити таргетологу, ще на бюджет мінімум триста, і скільки тобі тих нігтів треба перепіляти, щоб хоча б в ноль вийти. Я можу тебе навчити приваблювати і продавати в два рази дешевше, ніж з таргетологом. Переходь, ознайомлюся з цією публікацією і, до речі, цей курс наразі має сто відсотків успішність, тому що наразі в мене його пройшло чотири людини і всі мають нереально крутий результат. З результатами, знову ж таки, ознайомлюся в моєму інстаграмі в актуальному та в публікаціях кейси. Так само, якщо ти хочеш, так як і я, навчитися, я вже вмію, да, а ти ще не вмієш, я можу тебе навчити, друже, заробляти від вісімсот доларів на місяць європейську зарплатню на рекламі в Інстаграм, навіть на старому слабкому П К. Головне, щоб браузер відкривався. Все в традиціях найкращих інфоциганів. Відкрив MacBook, десь сидиш на балі, бабки капнули, закрив, все окей. На жаль, ні, не так. В мене на курсі треба трішечки попотіти, да, але якщо ти потієш, це обов'язково дасть тобі результати. Побачити людей, які потіли і які досягли результатів, ти можеш так само в моєму інстаграмі. Переходь, ознайомлюйся з актуальними та з цією третьою закріпленою публікацією. А посередині є публікація з відповідями на ці питання. Дякую тобі, друже, за перегляд. Обов'язково став лайки, підписуйся на мій канал, тому що попереду тебе буде чекати ще більше безкоштовного контенту, за який інші беруть гроші на курсах. А деякі, коротше, не розповідають все ж таки. Фух!